Сьогодні я вам покажу ще одну досить цікаву машину для основної обробки ґрунту. А саме DMR 4855 від компанії KUHN Krause. Універсальний дисколаповий глибокорозпушувач. Це універсальна машина для основної обробки ґрунту. Концепція його полягає в тому, що ми об'єднали дві технологічних операції, які ми можемо робити за один прохід. А саме, у нас перший блок – це глибокорозпушувач з робочою глибиною до 45 см. А другий блок, який робить другу технологічну операцію, це ніби як ми дискову борону вчепили до глибокорозпушувача. Два ряда дискових батарей і трубчатий каточок для фінішного вирівняння. Таким чином ми отримаємо добре розрихлений шар ґрунту на глибину до 45 см, і він буде гарно, якісно вирівняний. Яку це перевагу дає? З точки зору технології, після проходу глибокорозпушувача в поле заходити не бажано. І якщо ми після нього залишимо дуже горбату поверхню, скажімо так, то нам весною треба буде більше зусиль прикласти, щоб її розрівняти, якщо будуть несприятливі умови, наприклад. Да? А використовуючи цю машину, ми одразу отримуємо більш-менш рівну вирівняну поверхню. І друга особливість цього агрегату полягає в тому, що отут, так би мовити, задню дискову борону відносно самого глибокорозпушувача ми можемо її незалежно піднімати, опускати, таким чином регулювати робочу глибину роботи дисків ми можемо незалежно від робочої глибини лап. Таким чином ми можемо регулювати ступінь заробки пожнивних решток, глибше чи мільче. Які основні особливості цього агрегату? Ну, почнемо з самого початку спереду. Спереді у нас встановлена батарея прорізних дисків. От ці диски в першу чергу призначені для подрібнення пожнивних решток і їх не перевертати. Діаметр цього култера, він досить великий, він складає 63 см. І відстань між цими дисками складає 23 см. Положення цієї батареї дисків регулюється гідравлікою. Далі ми підходимо до лап. Цей агрегат має робочу ширину 4,1 метра. Відстань між лапами, якщо дивитися в проекції, складає 46 см, але між сусідніми лапами у нас відстань складає 92 см. Причому передній ряд лап, вони рознесені в шахматному порядку. Для чого це зроблено? Так як ця лапа може працювати досить глибоко, до глибини 45 см, і коли у нас іде маса ґрунту, яка піднімається по цій параболічній стойці, коли у нас велика маса пожнивних решток, і для того, щоб вони успішно проходили між лапами, нам потрібна ось ця велика відстань. Ось ця.
От. А уже за ними ззаді розташовано 4 лапи, які працюють на меншу глибину. От. Зусилля на спрацювання цієї пружини складає 1100 кг, що досить суттєво. Ну, в принципі, подивіться на цю тепловозну пружину. От таке. Також ізюмінкою цього агрегата є оця вся, скажімо так, задня установка. Тобто, умовно кажучи, якщо цей агрегат можна розглядати як дві окремих машини. Тобто, чому він і називається комбінований? Ось оця частина. Диски подрібнили пожнивні рештки, лапами ми зайшли на глибину 45 см, взрихлили ґрунт, тобто він буде працювати як глибокорозпушувач. Причому, що лапи будуть працювати на дві глибини. Але більша частина пожнивних решток буде залишатися зверху. А от за допомогою ось цього заднього всього обладнання, це, можна сказати, вже працює як окрема дискова борона. І таким чином ми можемо її, незалежно від встановленої глибини роботи лап, ми можемо міняти робочу глибину ось цієї всієї конструкції. Яким чином це робиться? Ось тут у нас встановлено гідроциліндр. Ми це все діло паралельно землі опускаємо. Таким чином ми можемо регулювати ступінь заробки пожнивних решток незалежно від робочої глибини лапи. Наприклад, ми там маємо підошву на глибині 35-40 см, ми запускаємо лапу на пару сантиметрів нижче, ніж підошва. А вже ось цим обладнанням ми можемо, наприклад, заробити пожнивні рештки там на 5 см, на 10 чи на 15. В залежності від того, що вам потрібно, оцю всю історію можна рухати. Так? От. Побудована яким чином вона, кожен диск висить на індивідуальній стійці, завдяки чому досягається відмінне проходження пожнивних решток для того, щоб батарея не забивалася. От. І вже у вигляді фінішного обладнання у нас іде трубчатий каток, який має два робочих положення. Перше положення, якщо ми цього пальчика переставимо, то ну, зараз він в плаваючому положенні, для того, щоб під власною вагою він міг працювати. І якщо цього пальчика ми переставимо сюди, ми його тоді поставимо в примусове положення, і він вже буде діяти під дію тиску пружини. Ну, тоді я його вже отак от не підніму. Таким чином, цей агрегат представляє себе глибокорозпушувач, який після себе не залишає отаке от все вигорнуте, а він після себе залишає рівну, вирівняну поверхню з дрібною грудочкою і з заробленими пожнивними рештками. Причому, що глибину заробки пожнивних решток можна регулювати незалежно від робочої глибини самого блоку глибокорозпушувача. Так, по регулюванням, да? Давай я скажу.
Ось тут. Ось цим клапаном ми регулюємо зусилля притискання передньої батареї. От, а ось цією корбочкою ми регулюємо робочу глибину. Для хорошого проходження пожнивних решток між лапами цього агрегату у нього досить високий кліренс. І відстань між долотом і рамою складає 1 метр. Машина опирається на тандемну підвіску. Як бачимо, 4 опорних колеса розташовані в шахматному порядку, що нам дозволяє якісно копіювати поверхню ґрунту і таким чином дотримуватись заданої робочої глибини. Ззаді у нас на нашій, так би мовити, дисковій бороні передня батарея має 610 диски з відстанню між дисками 45 см. От. А уже друга батарея дисків також 610, але вже відстань між дисками складає 30 см. От. І зверніть увагу, що передня батарея у нас вігнуті диски, а задня батарея, мало того, що він, так би мовити, п'яний з хвилькою, і він ще трошки вигнутий. Тобто після проходу цієї машини ми отримаємо гарно розпушений ґрунт на глибину до 45 см, от, і вирівняну чорненьку поверхню, перемішану з подрібненими пожнивними рештками. Буде красиво, рівненько буде. Але вся фішка полягає в тому, що зразу після проходу глибокорозпушувача дуже небажано заходити в поле будь-якою технікою, тому що можна затолочити те, що ми розпушили назад, і зробити тільки гірше. От, відповідно, нам треба вичікувати деякий час, можливо, наприклад, після проходу глибокорозпушувача чекати до весни і весною вже це все діло розрівнювати. Да? А якщо блиснуло сонечко і ті грудки засохли, їх буде важко потім побороти. А тут у нас все зразу вирівнюється рівненько і весною буде все красиво. Робоча ширина цього дракона складає 4,1 метра і він потребує не менш 400 кінських сил.